Друзі, доброго дня. Щасливий грибник після довгої мовчанки вітаю вас на своєму каналі. Говорив вчора з однією знайомою жінкою. Вона також захоплюється грибарством. І працює на базарі. Там біля неї часто приходять продавати гриби. І от вчора і позавчора приносили продавати гриби. Вирішив я піти подивитися, чи нема в лісі грибочків. Поїхав там у себе в селі біля Стерчі, Тереблечі. Там пусто. Думаю, їду тоді туди, звідки приносяться ці грибники, що продають. Ну, обійшов тут кусочок лісу. Поки що тільки один грибочок, але це вже дає надію. Грибочок гарний. Ну що, друзі, продовжуйте підписуватись на канал, ставте вподобайки. А я буду знову знімати відео по збору грибів. Якщо сьогодні нічого ж такого не буде, то в суботу з Божою поміччю поїдемо в Карпати. Можливо, вже там почався рух. Це вже буде якби кінець липня. Повинно було би бути. А поки що будемо шукати тут, в селі Тарашар. Ось такий перший грибочок у нас попався. Ой, чуть покивав. Грибочок чистенький. Чуть-чуть жовтий, не старий, але тяжкий. А тяжкий — це говорить, що він не має бути червивий. От я задів його.
Щось погано фокусується моя камера. О. Чистий, без жодної дірочки. Ну, побачимо. Іду я вже, беру кошик і йду збирати. Є, друзі, чергова знахідка. О, побачив одного, а їх, виявляється, аж троє. Не грибочки, але отакі бідненькі. В Карпатах на них кажуть калічки, а ми кажемо козарики. Ось один. Ось тут ще один. Отакі три калічки, козарики. О, ще один. Це молоденькі, це бачите? О, там ще старенькі два. То їх тут багато. Тут трошечки пішов дощ. От, дивіться. Це не будемо брати, бо це старий. Ще один старий, ще один старий. Тут трошечки пішов був дощ. Бачите? Зразу появились грибочки. Будемо шукати. Це вже обнадійливе. Так, друзі, початок був обнадійливий. Тільки зайшов у ліс, знайшов грибочка. Але пройшов вже метрів 500 і нічого. От, одного козарика знайшов. Ну, то вони такі бідненькі, тонконогі, худі. І ще й червиві, треба дивитися. А грибочків немає. Ну, ще пройдуся трохи, може, десь надибаю. Є, друзі, черговий грибочок, але якось вони ростуть на грибницях, там, де я зазвичай збираю, жодного. А от отак по других місцях це вже другий. Гарний грибочок.
Звісно, що він переріс, але можливо, добре. Зараз почищу, буду бачити. Ріс коло нього маленький, але висох. Є ще два грибочки, але вони старі. Так хіба показати. Хоча, в принципі, можна попробувати. Корінь вроді би чистий. Ні, він червивий. Не дуже червивий, але дуже такі. Нехай розмножується. Будемо шукати кращих. Ну що, друзі, можна констатувати, що грибочків білих нема. Повно сироїжок червоних, десь не десь зелені, червиві. <coughs> Багато козариків, але червиві, хоч молоденькі. І от тут такого я знайшов таке чудо. 15 сантиметрів корінь. Може буде чистий. Також червивий. Ну, може, шапочка чиста. Кладемо його до кошика. В кошику немає нічого. Два грибочки і декілька козариків. Іду до машини і додому. Будемо чекати. Черговий грибочок, друзі, підняв мені трішки настрій. Це вже видно, що він молоденький.
Да, чуть-чуть жовтий знизу. Гарний і тяжкий. А загалом нічого в лісі нема. Йду додому. Будемо чекати. Ну, може, ще по дорозі до машини ще далеко. Може, знайду ще одного-двох. А може і ні. Побачимо.